Привіт! Я русалочка Аріель. Сьогодні, любий друже, я запрошую тебе до себе додому, в підводне морське царство. Ми з тобою дізнаємось, хто ж живе на дні морському. З давніх давен людей зачаровувало морське дно. Люди завжди хотіли дізнатися, що знаходиться на дні морському, хотіли його дослідити та багато нового дізнатися. Я спробую тобі в цьому допомогти. Сідаємо зручненько і починаємо занурення на дно морське. На дні морському живе багато мешканців. Зараз я тобі розповім про своїх друзів, дельфінів. Дехто вважає, що дельфіни – це риби. Насправді це не так. Дельфіни – це ссавці, звичайні морські звірі. Тільки формою тіла та ще тим, що живуть у воді, вони нагадують риб. Дельфіни мають легені, дихають повітрям і вигодовують своїх малят молоком. Але це зовсім не заважає їм занурюватись під воду на тривалий час. А це морський коник. Він плаває навстоячки, а не так, як усі риби, тобто лежачи. Бачите, який він цікавий? Незважаючи на свою тендітність, медузи є одними з дуже небагатьох істот, які можуть пристосовуватись до будь-яких умов. Вони зустрічаються і в чистій воді, і в забрудненій. Восьминоги – одні з найбільш чудернацьких істот на нашій планеті, та згідно з досліджень вони є найбільш розумними серед усіх безхребетних. Восьминогів можна навіть приручити та дресирувати, вони мають хорошу пам'ять та добре вчаться. На землі немає місця, де не було б риби. Вони найпоширеніші в усіх водоймах. Риби мають різні розміри і форму. Риба дихає зябрами. Вони часто відкривають і закривають свої роти. Риба складається з голови, тулуба, хвоста, плавців та зябр. Тіло риби вкрите лускою. В дні морському ще є безліч мешканців. Крім риб, черепах, дельфінів, є ще корали. Подивіться, які вони різноманітні, яскраві та незвичайні. Рибки також мають різний колір. Вони дуже-дуже різноманітні, за ними дуже цікаво спостерігати.
Вам цікаво було? А я тепер пропоную вам пограти в гру «Відгадай, хто це». Із людьми товаришуй, дарма часу не марнуй, злу акулу проганяй, шкодити не дозволяй. Молодець, хоробрий він, звати молодця. Правильно, дельфін, молодці. В морі чудо проживає, тулуба воно не має. Із отрутою хижак дуже сильний, не слабак, поміж рифами заліг, восьминогий. Восьминіг. Правильно. Юркі і спритні плавають так швидко, що їх складно розглянути, навіть якщо дуже захотіти. Їхня оболонка як монетки, з ікри з'являються їх дітки. Хто це? Правильно, рибка, молодці. Діти, вам сподобалось у мене в гостях? Я дуже рада, але вам вже час повертатися на землю, а мені пливсти по своїх справах. Сподіваюсь, що ми скоро побачимось знову. Але тепер я хочу більше дізнатися про те, як живете ви. До нових зустрічей, малята!